тисяча сімсот пожеж сталося на Прикарпатті з початку цього року. У вогні загинула сорок одна людина. Як свідчить статистика, понад дев'яносто відсотків трагедій трапляється з вини мешканців, які нехтують власною безпекою. Кількість нещасних випадків зростає в період опалювального сезону із використанням газу в побуті.
Зростає кількість пожеж в зв'язку з тим, що зрозуміло, що люди починають включати опалення, починають пічне опалення використовувати, газові прилади. В зв'язку з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день в державі, обслуговувати пічне опалення, газові прилади стає з кожним днем все важче.
Найчастіше причиною нещасних випадків в області стає отруєння чадним газом. Фахівці кажуть, це стається через самовільні установки, заміни чи підключення газових приладів самотужки, несправні чи заклеєні димові та вентиляційні канали, а також залишені без нагляду працюючі газові прилади та використання їх не за призначенням.
Оскільки в наших побутових умовах чистого кисню ми не маємо, так, а тому десь з розрахунку горіння одного метра кубічного газу ми мусимо забезпечити доступ десяти метрів кубічних повітря. Якщо ж ці умови порушуються, тобто повітря стає недостатньо, проходить так званий процес неповного горіння природнього газу, і побічним продуктом цього, цього горіння є чадний газ, який надзвичайно небезпечний.
І хоча кількість нещасних випадків цього року менша, фахівці працюють над тим, аби їх попередити. Вкотре наголошують, категорично забороняється експлуатація димохідних приладів в будинках, де експлуатуються витяжні вентилятори.
Зараз нові технології пішли, так, і в вентиляційний канал вставляється звичайний вентилятор для витяжки оцих парів, які у ванні збираються. І зачастую вони включаються разом з вмиканням світла. Ми на це не зауважуємо, так, але якщо димохідний котел чи колонка працює на кухні, а цей вентилятор працює у ванні, можуть створитися умови, коли просто вентилятор перетягне природню тягу в димовому каналі, так, і всі продукти згоряння затягне на хату.
Основні правила безпеки прості та доступні кожному. До і під час користування газовими приладами потрібно перевіряти тягу. Це можна зробити за допомогою звичайної паперової смужки. Димовентиляційні канали бажано прочищати щороку, а врятувати від нещасних випадків можуть спеціальні пристрої – сигналізатори загазованості, які миттєво зреагують на витік природного газу та наявність у квартирі чадного газу.